Ваша свобода від боргів лише за одне якісне рішення від того, щоб стати реальністю. Приєднуйтеся сьогодні до Глорії Коупленд та пастора Джорджа Пірсонса, які визначать кроки, необхідні, щоб бути вільним від боргів. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Hello, everybody. I'm Gloria Copeland.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. У мене для вас є добра новина.
Got some good news for you. We're on a hundred and eleven in this prosperity message from Pastor George Pearson.
Ми на сто одинадцятій передачі серії процвітання разом з пастором Джорджем Пірсонсом.
You don't want to get miss any of them.
Не пропустіть жодної. Ми хочемо, щоб ви побачили їх усі.
We want you to have all of those. Hallelujah.
Алілуя!
a hundred and eleven days, George.
сто одинадцять днів, Джордже.
сто одинадцять днів. Це досить таки серйозна розробка на тему процвітання.
It is.
Так.
I believe you have gotten your do- I'm going to award you today in front of all the people your doctorate of prosperity.
Сьогодні у присутності всіх глядачів я присвоюю тобі докторський ступінь у галузі процвітання.
Дуже дякую.
Congratulations.
Вітаю!
Дякую вам, Глорія.
I'm telling you, you deserve it.
Запевняю тебе, ти цього заслуговуєш.
What a thesis you've done. Is that what they call it?
Яку дисертацію ти написав? Такі роботи називають дисертаціями?
Дисертація, так. Я отримав цю інформацію від найкращих експертів.
I'm telling you, it's great.
Це чудово.
a hundred eleven days
сто одинадцять днів ти навчаєш нас про процвітання.
І ви знаєте, ми почали ці передачі разом, і я говорив: Глорія, просто неможливо вичерпати тему процвітання. І ви сказали,
Ти пророкував?
Boy, were you a prophesying?
ви сказали, що ж, давай спробуємо.
Так.
І ось ми через сто одинадцять передач.
Дивовижно. Господь благословив нас.
Надзвичайно, правда ж?
Так. Дуже дякую тобі за всі зусилля, які ти доклав до цього. І ми це приймаємо.
Амінь.
І знаєте що?
Амінь.
Ми хочемо почути свідчення від людей, які вже втілюють це і процвітають.
And prospering.
Тож надсилайте нам свої свідчення, і я покажу їх пасторові Джорджу, і він буде дуже благословенний.
Що ж, я маю одне.
Він доклав до цього багато зусиль.
Я маю з собою одне свідчення. Ми вибрали кілька свідчень.
Добре, гаразд, ти маєш його.
Я прочитаю його вам. Ми разом з моїм чоловіком слухали вчення Глорії пастора Джорджа про процвітання, і ми стояли на
Praise God.
Хвала Богу.
слові. І мій чоловік успадкував права на розробку корисних копалин в Північній Дакоті на ділянці сорок акрів. Нам повідомили, що на цей час там вибурили п'ять нафтових свердловин і знайшли великі поклади нафти.
Слава Богу! Чудово!
Ми не могли дочекатися, щоб повідомити цю добру новину.
Це ж чудово, Джордже.
Я зачитуватиму ці свідчення і далі.
Так, я теж хочу мати копію цих свідчень.
Обов'язково.
Це супер.
That makes it
Це показує, що зусилля не даремні.
Правда чудово? І я хочу нагадати, що всі наші конспекти викладені для вас в інтернеті на англомовному сайті кей сі ем точка орг. Все, що вам потрібно, це зайти туди і завантажити їх із розділу Pastor's Notes.
У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому чи шістдесят восьмому, коли ми побачили це місце писання «Утримуйтесь від боргів», я не записувала різні кроки.
Вони досяжні вам.
У нас не було різних кроків, але я знала, що передусім потрібно припинити брати у кредит. Знаєте, у ті дні у вас всюди був кредитний рахунок, і ви використовували його.
Так. Так. Так.
Не пригадую, щоб тоді були поширені пластикові кредитні картки,
Глорія? Ні. Це був поновлюваний кредит.
але перший крок – зупинити це.
Припинити купувати в борг. Я пам'ятаю, як одного Різдва Келлі, у них виникла заборгованість. І на Різдво вона порізала свої кредитні картки.
Я пам'ятаю це.
Це був великий крок.
Це був великий крок.
Порізати картки, але вони вільні від боргів.
Так.
І ми зробимо це, Глорія.
Це чудово.
Минулого разу ми провели серію десять днів свободи від боргів. Ми продовжимо їх ще десятьма днями свободи від боргів. І ви з братом Кеннетом стільки навчали нас на цю тему.
Хвала Богу.
Я наведу дуже цікавий факт, Глорія. Нещодавно ми проводили збори Ради директорів. І брат Кеннет зачитав певні цифри, що стосувалися відсотків та іншого. Якби наше служіння брало гроші в борг, починаючи... І ми почали підраховувати з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а якщо раніше, ця сума була б ще більшою. Але якби ми в місії позичали гроші на всі приміщення, обладнання та інше, майно місії,
Лише на майно. І, мабуть, телебачення.
ми б заплатили понад сорок два мільйони доларів відсотків.
Це велика сума.
Подумайте про це.
Подумайте про це, як говорив татусь Кларк.
Подумайте про це, Глорія.
Я думаю про нього майже щодня, тому що я думаю.
Ви думаєте про це?
Подумайте про це.
Понад сорок два мільйони доларів. І ці сорок два мільйони доларів пішли на телебачення. Вони пішли на проповідь Євангелія. Ми змогли виконати роботу на сорок два мільйони доларів більше.
Так?
Це повинно бути стимулом, щоб не брати гроші в борг, а вірити Богові про вихід з боргів.
Хвала Богу. Так. Так. Амінь.
Дозвольте зачитати вам.
Чудово, Джордже.
Я зачитаю це вам, Глорія. І ось що ми зробимо. Ми трохи повторимо те, про що ми говорили минулого тижня, а потім почнемо новий розгляд. Ми продовжимо його завтра. Але це слово від Господа прийшло через брата Коупленда на конференції віруючих Західного узбережжя у понеділок, дев'ятого липня дві тисячі сьомого року. І в ньому говориться, виявлення благословення є високим, як ніколи.
Алілуя.
Ви наближаєтеся до виявлення благословення слави, вибухового за своїм виглядом та інтенсивністю. Такого людство ще ніколи не бачило. Благословення буде оточувати вас.
Так.
Благословення огортатиме вас.
Так.
Я приймаю це.
Огортатиме вас.
Ви навчитеся ходити під покровом Всевишнього Бога, благословені у Його благословенні, благословені в Його славі, благословені у своєму вході і виході, благословені у своїх гаманцях.
Так. Справа в тому, що саме так говорить Біблія.
Так.
Благословенні у вході, у виході.
Благословення у виході. Саме так.
Алілуя.
Усім боргам доведеться підвестися і залишити вас так, як проказа залишила прокажених у давнину.
Так, слава Богу.
Борг є фінансовою хворобою, це фінансова проказа.
It is an attempt to do with the natural world's monies and abilities what I created the blessing to be for you.
Це спроба за допомогою природних грошей та здібностей виконати те, на що я створив благословення.
Так, так.
Only it's a burden and not a blessing.
Тільки борг – це тягар, а не благословення.
Debt is part of the curse.
Це щось зовсім протилежне.
Борг є частиною прокляття.
Так.
If you'll begin to confess the word
Якщо ви почнете сповідувати слово
Як говорить Писання, ти позичатимеш багатьом.
and not borrow.
Давай перевіримо, як це місце.
і не будеш брати гроші в борг, так, ти позичатимеш багатьом,
Yeah, you'll, you'll lend to many and not borrow.
Так, так.
You'll not have to borrow.
а сам не позичатимеш. Вам не доведеться брати в борг.
If you will confess the word, you'll be
Хвала Богу.
Якщо ви будете сповідувати слово, ви будете здивовані і захоплені тим, як швидко слава підійметься і прожене борг з вашого
shocked and thrilled at how quickly the glory arise and drive debt out of your life.
Так, амінь.
життя.
If you'll bring your tithe to me and spend time with me, tithing that tithe to me, I'll teach you, I'll train you, I'll show you how to be debt-free.
Якщо ви принесете мені свою десятину і будете проводити зі мною час, приносячи мені цю десятину, я навчатиму вас, я виховуватиму вас, я
I will
Хвала
покажу вам, як
bless you beyond
Богу.
бути вільними від боргів.
your means. I'll bless you beyond your income.
Я благословлю вас понад ваші засоби, благословлю вас понад ваш дохід, я благословлю вас понад вашу зарплатню, я благословлю вас понад
I'll bless you beyond your salary. I'll bless you beyond anything you've ever known before.
Хвала
усе,
I'll show you things that you've
Богу.
що ви знали раніше.
never heard of before, and you'll take advantage of those things and be financially blessed.
І я покажу вам те, про що ви ніколи не чули раніше, і ви скористаєтеся з цих речей і будете фінансово благословенними.
I'll bring such a financial blessing upon you, you won't have any idea where it came from.
Я принесу на вас таке фінансове благословення, що у вас не буде уявлення, звідки воно прийшло.
It has come in an explosive, explosive place.
Хвала
Воно дійшло до
I am
Богу.
вибухового стану.
ready, saith the Lord, if you'll begin to confess it, walk in it, make it a priority in your life, then the glory will manifest in your midst.
Я готовий, говорить Господь, якщо ви почнете сповідувати це, ходити в цьому, зробите це пріоритетом в своєму житті, тоді слава виявлятиметься серед вас, ви будете віддавати мені хвалу, і я
You'll give me praise, and I'll come and visit you together,
Хвала Богу.
прийду і відвідаю вас.
and we'll have a grand time.
І разом у нас буде величний час.
Алілуя. Правда чудова фраза? До вибухового стану. Це дійшло до
It has come to an
Це дійшло до
вибухового стану.
explosive place. And this word was given in two thousand seven.
вибухового стану. Це було дано у дві тисячі сьомому році.
Хвала Богу.
So we,
Отже,
Ми вибухаємо.
we are now at an extreme
зараз ми в надзвичайному стані.
Ми вибухаємо благословенням,
explosive place.
Надзвичайному.
Wow.
фінансами.
Сильно.
Слава Богу.
Gloria, if you look at page two of your notes, you can do the same
Глорія, якщо ви подивитеся на другу сторінку ваших
А
thing in your notes.
конспектів.
ти прочитав десятий пункт?
Yes, ma'am, I did.
Так, прочитав.
I sure did.
Гаразд.
Звичайно.
Тут вказано ключ.
It's the key.
Це ключ.
It is the key.
Це ключ.
Confess it, walk in it, and make it a priority in
Сповідуйте це, ходіть у цьому і зробіть це
Амінь,
your
пріоритетом у своєму
так.
life.
житті.
Folks, we are coming out of debt.
Друзі, ми виходимо з боргів.
Алілуя.
Алілуя!
Hallelujah.
Це хороше становище.
Gloria, I wanted to take a minute or two and just review a little bit of what we talked about last time in our ten days of debt freedom.
Глорія, я хотів виділити хвилину-дві і трохи повторити те, про що ми говорили останнього разу на наших десяти днях свободи від боргів. На останній серії передач ми говорили про той факт, що є три пункти свободи від боргів, які потрібно утвердити.
The last series of broadcasts we talked about, we talked about the fact that there were three debt-free issues that had to be settled.
Бог – моє джерело, а не люди.
God is my source, not people.
Ми не обмежені зарплатнею.
We're not limited to a salary, and it
І Божа воля для нас – жити
Так.
is God's will for us to live debt-free.
вільними від боргів.
Це три важливі ключі.
And that last one right there, you know, that's the one that you and Kenneth taught
І останній пункт, знаєте, той,
Це Божа
me,
якого ви з братом Кеннетом навчили мене.
воля.
that I've learned so much from you and, and Kenneth about the will of God for our lives.
Я довідався про це від вас з братом Кеннетом. Це стосується волі Божої для нашого життя.
You know, before I met you, before I started listening to the teaching, I thought it was God's will for me to be sick.
Знаєте, до того, як я познайомився з вами, до того, як я почав слухати це вчення, я думав, що воля Божа для мене бути хворим.
Так.
But I learned very quickly, listening,
Але я швидко дізнався, слухаючи вас.
Це те ж саме, чи не так?
Це те саме.
it's the same thing. And you
І ви повинні знати, що Божа воля для вас – бути вільними від боргів. Ми також говорили про те, що слід прийняти якісне рішення жити вільними від боргів. І ось що сказав мені брат Кеннет. Коли ми з Террі виходили із боргів, брат Кеннет говорив про це. І він сказав мені, оскільки я відчував засудження через те, що вліз в борги. Брат Кеннет проголосив це на передачі на весь світ.
Так, і це не дуже допомогло.
Та ні, це таки допомогло мені. Це змусило мене почати вірити Богові. Але брат Кеннет подивився на мене, і він сказав: «Джордже, тієї миті, коли ти приймаєш якісне рішення жити вільними від боргів, Бог бачить тебе вільними від боргів».
Так. Амінь, це добре.
І це зняло з мене весь тиск.
Так.
І почалася дорога свободи від боргів. І я пригадав те, що ви сказали на нашій останній спільній передачі. І це чудово. Це чудово. І сподіваюся, протягом наступних двох тижнів ми почуємо крилаті фрази від Глорії.
Крилаті фрази від Глорії.
Це короткі цитати. Це короткі цитати, які говорить Глорія, і нам потрібно запам'ятати їх. Ви сказали мені, Джордже, ваша свобода від боргів лише за одне рішення від вас. Одне рішення.
Це правда чи не так?
Добре сказано.
Я рада, що сказала це. Мені це подобається.
Так, я теж радий, що ви сказали це.
Слава Богу. Знаєш, я дивилася на цей пункт у конспектах. Божа воля для мене жити вільними від боргів. Коли ми з Кеннетом прийняли це рішення вийти з боргів, ще у шістдесят сьомому чи шістдесят восьмому році, це було все, що ми знали на цю тему.
Так.
Ми знали, що Біблія сказала: не будьте винні нікому нічого, крім любові.
Так. Так.
І ми не знали. У ті часи у вас було більше кредитних рахунків, ніж кредитних карток. У кожному магазині, універмазі у вас був кредитний рахунок. І оскільки, знаєте, у нас зовсім не було грошей.
And uh, we we were just, you know, we didn't have any money.
У нас не було пристойних меблів.
We didn't have any decent furniture.
У нас не було хорошого помешкання, тобто у нас не було нічого.
We we didn't have a good place to live. I mean, it was, we didn't have anything.
І по-природному нам здавалося,
And in the natural,
Так. Так. Так.
ну, якщо ви не будете позичати гроші, як же ви це отримаєте?
it seemed like, well, if you don't borrow money, how are you ever gonna get it? See, we had no revelation either.
Тобто у нас не було відкриття. Але тоді Господь почав давати нам відкриття про забезпечення наших потреб.
But then the Lord began to give us revelation of our needs being met.
І ми прийняли рішення не брати гроші в борг просто тому, що ми побачили це у Слові Божому.
And we committed to not borrowing money just because we saw it in the Word of God.
Проте
But we didn't
Послання до Римлян
ми не знали,
know how
тринадцять вісім.
як це
it was gonna
Так.
втілити.
ever come to pass
Так.
Втілити успішно, щоб мати будинок.
successfully and, and have a home.
Як ви отримаєте будинок і оплатите за нього готівкою?
How are you gonna have a home and pay cash? And, uh, but we committed to it.
Але ми прийняли це рішення.
Well, we, we got everything.
Ми отримали усе.
Instead of saying, instead of that decision, we're not gonna borrow money, we're gonna believe God, we, we
І замість цього рішення ми не будемо брати гроші в борг, ми будемо вірити Богові.
Коли ми почали пізнавати, що сказало Слово, ми більше не були зв'язаними, ми були розв'язаними.
Так, так. Це не обмежувало вас.
Ми не були зв'язаними.
Так.
Але по природному я відчуваю, як по мені повзають мурашки.
Так.
Ми були розв'язані у надприродній сфері, тому що ми були слухняні Богові, і в ті дні ми не знали відповідей.
Так.
Як ви отримаєте будинок? Ви будете виплачувати за нього готівкою. Як ви отримаєте готівку, будете вірити про неї Богові, і Він це робить.
Так. Так. Так.
І як ви добре знаєте, нам не бракувало нічого за всі ці роки.
Що ж, сорок п'ять, вже сорок вісім.
сорок, п'ятдесят чи скільки.
Так.
Ми навчилися. Коли ми починали, у нас не було жодного майна.
Так.
У нас були борги.
Так.
І ми сказали, гаразд, ми більше не будемо брати гроші в борг. І ми виплатили ці борги за одинадцять місяців. І ми почали примножуватися. Ми не чекали одинадцять місяців, щоб примножуватись.
Так. Так. Так, вірно.
Але ми почали примножуватись надприродним чином. Не просто природно. Так.
І це якісне рішення стало скелею, непохитною позицією, яку ви з братом Кеннетом займаєте протягом всієї історії цього служіння.
Так. Якби не це рішення, ми би не проривалися.
Так.
Але ми прийняли рішення, засноване на Слові Божому і вірі. І ми змогли втілити його, увести його в дію.
Як важливо. Яким важливим було це рішення?
О, Боже мій!
І на сьогоднішній день ми уникли сорока двох мільйонів доларів відсотків.
Так. Ми підрахували, бухгалтерія підрахувала, скільки ми би виплатили відсотків, якби брали гроші у борг для служіння за все. Землю, будівлі, обладнання протягом всіх цих років,
Так, це понад сорок два мільйони доларів в відсотках.
за допомогою яких ми змогли проповідувати Євангеліє.
Так. Так, так.
Дивовижно.
Ми б і досі виплачували за те приміщення, яке ми збудували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Так. Ми би досі робили це.
Ми б виплачували ці гроші ще кілька років.
Ми би майже їх виплатили тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Майже їх виплатили.
Бог то кращий вибір, його шлях кращий.
Його дороги набагато кращі, і ми говорили про це.
Він знає, що робити. І я радію.
Ми говорили про те, щоб скласти план життя вільного від боргів. І, до речі, всі ці конспекти викладені для вас в інтернеті на нашому англомовному сайті, в розділі Pastor's Notes.
Джордже, я вірю, що ти отримаєш стократний врожай з цього відкриття.
Так, вони там.
За те, що ділишся з нами всіма своїми конспектами.
Вони в інтернеті.
Алілуя.
Ми присвятили цьому час, і ви можете повернутися до цих передач. Можете знайти їх на нашому сайті кей сі ем орг крапка ю а і переглянути їх знову. Послухати все, що ми проповідували. Ми присвятили цілу передачу розмові про те, як ви з братом Кеннетом вийшли з боргів. Тому, що ви робили.
Хвала Богу.
Надприродне скасування боргів.
Так.
І ми не можемо оминути це, хоча є практичні речі, які ми можемо робити, наприклад, не збільшувати суму кредиту з вашої платіжної картки.
Так.
Ви також можете враховувати фактор надприродного скасування боргів.
Так. І коли ви робите природні речі, ви готуєте себе до надприродних речей.
Інакше кажучи,
In other words,
Скажіть це ще раз.
коли ви робите природні речі, коли ви слухняні Слову Божому, тому що воно говорить так, ви рвете свою платіжну картку, припиняєте брати в борг тощо.
Коли ви... Так, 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 так,
Таким чином ви готуєте себе до надприродних проявів. Розумієте, ось у що ми потрапили. Через певний час ми потрапили у надприродну сферу. Потрібно було одинадцять місяців, щоб ми вийшли з боргів.
так, так, так.
І в нас не було нічого. Тобто не те, що у нас був великий будинок, великі машини та інше. У нас не було нічого, у нас були борги.
У вас були борги.
Потрібно було мати особливий талант для цього.
У вас були борги?
Проте за одинадцять місяців кожен рахунок був оплачений.
Хвала Богу.
Кожен вексель був оплачений.
Хвала Богу.
Алілуя.
Ось чому я такий послідовний дослідник вас і брата Кеннета. Тому що ми, старі, точно виконували те, чого ви навчали нас, те, чого ми дізналися від вас. Ми вільні від боргів.
Амінь.
І це чудово.
Хвилинку, зараз гляну.
Це чудово.
Як говорить Писання, чи тобі бракувало чогось?
Нам не бракувало нічого.
Саме про це Ісус запитав учнів.
Так.
Вам бракувало чогось?
Знаєте, ми жили, ми жили в чудовому будинку, у нас були машини, на яких ми їздили, і Господь забезпечив потреби.
Ні. Так.
Він може робити те саме і для вас.
Так. Він не зважає на особу.
Точнісінько те саме. Він не зважає на особу. І деяким людям це здається неможливо.
Але він поважає віру.
Він поважає віру.
Слава Богу!
Якщо ми будемо застосовувати її.
Як написано, усе можливо тому, хто вірує.
Тому, хто вірує.
Слава Богу! Слава Богу, я захоплена тим, що ти проповідуєш.
Ви вірите цьому? Вірите?
Я вірю.
Знаєте, деякі люди думають, що свобода від боргів, вони не можуть побачити її, вони не можуть уявити її, вони не можуть її побачити у майбутньому. І я хочу, щоб сьогодні і протягом подальших передач цього тижня, а також коли ви будете повертатися і переглядати, що ми робили на попередніх передачах про свободу від боргів, я хочу, аби ви вхопилися за це своєю вірою і вірили про це Богові.
Так. У цьому таке благословення.
Ви можете це зробити.
Завдяки цьому усе стає можливим.
Так. Так. І я хочу зараз помолитися за них.
Слава Богу. Гаразд.
Давайте погодимось разом.
Дякуємо тобі, Отче.
Отче, в ім'я Ісуса, розпочинаючи нову серію передач «десять днів свободи від боргів», я дякую Тобі за кожного нашого глядача.
Так, дякуємо тобі.
Дякую Тобі за те, що їхнє серце підноситься сьогодні, і вони починають бачити, що можуть жити вільними від боргів, що вони можуть звертатися до гори боргу, наказувати їй порушитися і кинутися в море, і коли вони йтимуть цією стежкою разом з Тобою, Отче, коли вони будуть застосовувати свою віру, залишатимуться сильними, сіятимуть і пожинатимуть свій врожай.
Так.
Отче, я дякую Тобі, що реальність свободи від боргів виявиться в їхньому житті.
Отак. Дякуємо, Господи.
Господи, сьогодні ми приймаємо це якісне рішення жити вільними від боргів.
Хвала Богу.
Отче, тієї миті, коли ми приймаємо це рішення, Ти бачиш нас вільними від боргів.
Так.
Дякуємо Тобі, Господи, за цей час.
Алілуя.
В ім'я Ісуса.
Слава Богу. Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми у згоді.
Так. Хай буде так.
Глорія, це будуть чудові два тижні разом з вами.
Так, Джордже.
Я чекаю їх з нетерпінням.
Ми дуже раді, що ти повернувся.
І я дуже радий, що люди... І в нас залишилася лише одна хвилина. Дозвольте прочитати вам це. Ми з'ясували п'ять причин, чому потрібно жити вільними від боргів.
Гаразд.
По-перше, тому що Слово говорить нам не бути винними нікому нічого, крім любові.
Так.
По-друге, тому що в нас завіт з Богом, а не зі світом. По-третє, тому що борги роблять нас рабами позичальника. По-четверте, тому що ми повинні навчити наших дітей жити вільними від боргів.
How to live debt-free.
Вільними від боргів.
Tomorrow, we'll begin
Так.
І завтра ми почнемо з п'ятого пункту.
with number five, because our motivation for debt freedom is to give.
Тому що наш мотив для свободи від боргів – це давати.
Хвала Богу.
Is to give.
Давати.
And I'm going to give a, I'm
І завтра
Слава Богу.
going to give tomorrow a, a dollar figure of how much this ministry has given.
я назву точну суму пожертвувань, які дало це служіння. І це не маленька сума.
Ну, не пропустіть цього.
And it is not a small figure.
Не маленька.
And Gloria,
Хвала Богу.
Глорія, я вірю, що завдяки рішенню, яке ви з братом Кеннетом прийняли коли тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, це
the decision that you and Kenneth made way back when, nineteen sixty-seven, I believe that this ministry has been able to give that much money
Так.
служіння змогло дати стільки грошей завдяки вашому
because you made the decision to stay
Хвала Богу.
рішенню залишатися вільними від боргів.
Ми вийшли з природного у надприродне.
Praise God.
З природного потоку у надприродний потік.
Хвала Богу.
Yes.
Так, так.
Слава Богу, і це спрацює для вас, якщо ви у Христі Ісусі. Якщо ви не у Христі Ісусі, прийміть Його Господом свого життя, і Його Слово почне працювати на вас.
Так.
Ми з Джорджем зараз повернемось.
Якщо ви сьогодні знаходитесь під тягарем боргу, у мене є для вас добра новина. Бог вже виконав свою роль, щоб звільнити вас від цих боргів. І в нього є сила вивести вас із них зараз. І я знаю, Він зробив це для нас з Глорією. Бог може зробити те саме і для вас. Він зробить те саме для вас, якщо ви наважитеся вірити Його Слову і приймете Його Слово і будете стояти на ньому. Прийміть рішення перед Ним вийти з цих боргів. Тоді будьте слухняні Йому, виконуйте те, що Він говорить, і Він підніме вас з самого дна на вершину.
Gloria, I just can't tell you how excited I am about this product that we have.
Глорія, я не можу висловити, наскільки я радий з приводу цих передач.
Де ж ти був у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли
Where were you in nineteen sixty-seven when I needed that so bad?
You were working
мені це так було потрібно?
У той час ви працювали над всіма цими
all the answers back then
Oh, okay.
відповідями,
so that I could do this.
Отак.
щоб я зміг їх надати.
And if you'll take this and go through one a day and focus, look at the scriptures and read this, you'll find your way walking out of debt.
І якщо ви скористаєтеся цими порадами, будете зосереджуватися, шукати місця писання, читати його, ви знайдете свій шлях виходу з боргів.
Glory.
So we want
Ми хочемо
Слава
you to get this
підбадьорити вас, зануритися у
Богу.
and get
Амінь.
Слово Боже.
immersed in the Word of God.
Хвала Богу.
Praise God. Awesome.
Чудово, Джордже.
Wow.
We want to pray for you.
Ми хочемо помолитися за вас.
We'll pray for your body, your finances, your family.
Ми помолимося за ваше тіло, за ваші фінанси, вашу сім'ю.
Father, in the name of
Отче, в
Thank you.
Дякую тобі,
Jesus, we
ім'я Ісуса ми
Ісусе.
every person
підіймемо кожну людину, яка
Хвала Богу.
right now in the sound of our
зараз чує наш голос.
Так, Господи.
voice. Lord, we thank you for the blessing coming into their lives and overtaking them in Jesus' name.
Господи, ми дякуємо Тобі за благословення, яке приходить у їхнє життя і захоплює їх в ім'я Ісуса.
We pray for their
Дякуємо тобі.
Ми молимося за їхні сім'ї.
family. We pray for your, your
Ми
Так, Господи.
finances.
молимося за ваші фінанси.
We pray for every need in your life to be manifested.
Ми молимося за забезпечення кожної потреби.
And at the, the need that you have for that to happen is revelation.
І вам потрібно отримати відкриття. Ми молимося, Господи, щоб Ти дав нам усім більше світла, більше відкриття, більше розуміння благословення Божого і того, як жити, догоджаючи Тобі.
We pray, Lord, that you would give us all more light, more revelation, more insight into the blessing and into how to live pleasing you.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу
And we give you all the praise for all
Дякуємо тобі, Отче.
за все добро в ім'я Ісуса.
in Jesus' name.
Слава Богу.
Амінь.
Amen. Hallelujah.
Алілуя.
Glory to God.
Амінь.
This is good, George.
Слава Богу. Це
You've already got me
Це добре?
добре, Джордже.
excited.
Ти так потішив мене.
I'm excited.
Це добре.
So tomorrow we'll have day two, our motivation, so our motivation for debt freedom.
Отже, завтра у нас буде другий день під назвою «Наш мотив для свободи від боргів».
You're gonna like being debt free.
Вам сподобається бути вільними від боргів.
And if you'll stay with us and you'll do what the Word says, you can come to that place.
Якщо ви будете залишатися з нами і виконувати те, що говорить Слово, ви зможете досягнути цього.
Thank you, George. This is Gloria and George reminding you that Jesus
Дякуємо, Джордже. Це Глорія і Джордж нагадують вам, що
Ісус є
is
Ісус є
Господь.
Lord.
Господь.
Jesus is the sweetest name I know, and he's just the same as his lovely name. That's the reason why I love him so.
Oh, yeah. Jesus is the sweetest name I know. And someday I'll see him face to face, to thank him for, for his wondrous grace, which he gave to me when he made me free. Then blessed Son of God, called Jesus. <laughs> Yeah. Just worship the Lord. Praise him and worship his name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Lord, you're so good. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jesus is the sweetest name I know, and he's just the same as his lovely name. That's the reason why I love him so. Oh, Jesus is the sweetest name I know. That's the reason why I love him so. Jesus is the sweetest name I No. No other name, no other name, no other name like that name. Sweet Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Коли ви сідаєте і перевіряєте свої мотиви для свободи від боргів, нехай у вашому серці буде такий мотив. Я хочу бути вільним від боргів, щоб бути здатним давати, сіяти і допомагати іншим.
Так.
Таким є мій мотив.
Так.